Uh, всім доброго вечора. Вирішив трішки додати романтики у наше спілкування. Uh, буде вечір uh, при свічках. <рес> uh, я підозрюю, що я далеко не єдиний, хто зараз сидить вдома при свічці. От, не знаю, як у вас, а в мене є ще такий квест uh, кожного вечора, uh, коли нема світла, повертатися додому. А я, знаєте, не те, щоб фанат uh, підніматися пішки на вище, ніж 20-й поверх. Я дуже люблю ліфти. Але їх зараз немає. І от а, зараз я запишу це відео і сяду їсти гречку, а, яка вже не настільки холодна, як позавчора, тому що холодильник вже другу добу не працює. Але я просто дякую Богу за те, що в мене є гречка, і я можу її їсти. І от на тлі цього всього а, я хочу поговорити про ці от ракетні обстріли, які здійснює Росія, яка... А, от у них був якийсь там гуморист, а, який жартував про американців і казав вони тупі, а насправді треба було це говорити про ну, своїх співгромадян. І говорити це навіть зараз можна, зараз це зокрема. Тобто, от скажіть, у когось з вас через те, що у вас немає вдома світла, чи нема води, чи вам підніматися високо без ліфта, у когось з вас з'явилося бажання вплинути на владу, щоб вона приступила до перемовин з Російською Федерацією про а, щось там? Ну от мене ні, підозрюю, що у вас так само. Ба більше, якби раптом наша влада десь пішла е росіянам на поступки, я переживаю, що от якраз на це б ми відреагували. І тому дуже смішно, що росіяни досі не можуть зрозуміти, що обстрілюючи нас і очікуючи на певний результат, вони утримують все з точністю до навпаки. І вони не розуміють, з якою нацією вони зв'язалися. Що це дуже працелюбні і хоробрі мурашки ті українці. І Поки наші сміливі мурахи захищають нас на фронтах, тут в тилу відбувається щось неймовірне. Я кожного ранку, коли виходжу з дому, я слухаю місто, в якому я живу. Воно звучить мільйонами голосів, воно звучить е клаксонами автомобілів, воно е звучить якимись струмочками талуї, води чи ще чимось. Сьогодні зранку, коли я вийшов е з дому, я почав слухати місто. І моє місто говорило мені тук-тук-тук. Тобто генератори, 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 генератори. Тут маленька кав'ярня, там е, працює генератор, а, тут великий магазин, там працює генератор, тут якийсь офіс, під ним працює генератор, а, тут там, тренінгові курси е, заходжу, там працює генератор. Я заходжу в е, заклад один на зустріч, а там, а там люди працюють, вони всі з ноутбуками сидять, у них зум-конференції якісь, і ресторан не проти. Бо люди взяла щось поїсти і заодно працює. Коротше. Я дивився виступ сьогодні, в Facebook мені викинув якогось коміка в Нідерландах, який е сказав, я був в Києві, в Україні, там працюють бари, ресторани, офіси і так далі. І подивився на аудиторію і каже, я бачу, вас це не здивувало. Тоді я просто нагадаю, що в нас в Нідерландах, коли випадає сніг, зупиняються потяги. Це ну світ дивиться на нас отакими широко розплющеними очима, і не може повірити у приклад такої стійкості суспільства, яке вони, мабуть, не зовсім завжди трактували як європейське. І сьогодні я хочу просто сказати, що ми всі з вами дуже великі молодці, і ті, хто безпосередньо оборонить нашу країну, і їм насамперед ми маємо завдячувати тим, що у нас там, попри всі ті обстріли, все одно ну, працюють ті блага цивілізації, до яких ми, е, ми звикли. І так само хочу подякувати і сказати, що ми пишаємося нашими героями, нашими комунальниками, нашими енергетиками, нашими лікарями, усіма, хто в цей непростий час зберігає цю крутість українського народу, на який фронт не глянь. Тому так, нехай при свічках, але без росіян. Мені здається, не найгірший обмін ситуацією. Все, обійняв всім гарного, головне, мирного вечора. Бувайте здорові.